Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати один із моїх найулюбленіших салатів з виноградом та пекінською капустою. Нам знадобиться приблизно у мене тут 180-200 грам пекінки, 60 грамів ніжного, гарного за якістю сиру, 60 грамів, зелена цибуля, виноград, бажано, щоб був солоденький, смачний. І тут у мене суміш горішків, але можете просто використати мигдаль. Перше, що робимо, нарізаємо капусту. Нарізайте не дуже крупними шматочками. Ну, мені так, в принципі, більше подобається. Десь приблизно ось такими. Ягоди винограду можна нарізати пополам, але в мене вони такі завеликі, тому я буду на четвертинки розрізати ось так. Тепер подрібню горішки. До салату додаю трішки солі, додаю нарізану зелень, зелену цибулю та заправляю майонезом. Все, наш салатик готовий. Неймовірно смачний, гарний відтінок смаку. Додають горішки, дуже смачно. Горіхи з сиром, з виноградом і ніяк не заважає навіть пекінська капуста. Дуже смачний салатик, рекомендую вам приготувати. Підписуйтесь на канал, ще буде в нас попереду багато дуже всього цікавого. Все буде Україна!